Ой, чесно кажучи, гарне питання, тому що ви мені нагадали те, що я вже дуже давно забула. Я навіть і забула, що «Фабрика зірок» була на новому каналі. Чесно, в нас була перерва один день, і я так засумувала за зйомками. Це абсолютно моє. Це те, що мені дійсно цікаво робити. І що ж, не буду приховувати, мені дуже цікаво бути прикладом цікавих фактів про наше життя.
Класно. Саме що прикольного тут, що це шоу не схоже на звичайне телевізійне шоу, і воно дуже близьке до, до ютубного, до інтернет-формату. І ну, більше розкуте, дійсно, більше таке вільне, тому мені подобається. Подобається. З моменту фабрики минуло вже майже шістнадцять років. Три події чи п'ять, ну, багато чого змінилося в житті. Я став старше на шістнадцять років. З цих шістнадцяти років одинадцять років повномасштабної, ой, одинадцять років війни, і найголовніше, що зараз ще й повномасштабна війна. Всі інші зміни не такі важливі в моєму житті. Тож так, ну, це, це таке важке загальне питання. Але, ну, але канал залишився, це найголовніше.
Сам проєкт, мені здається, дуже класний формат. А, по-перше, він сьогодні на часі, тому що ми дійсно дізнаємось дуже багато цікавого і корисного. А ще плюс відволікаємося завдяки нашим неймовірним гостям, неймовірним українцям, людям, які допомагають нам дізнаватися ці цікаві факти, коментують, і завдяки їх почуттю гумора це можна не просто впізнавати ці факти, а ще й можна ними користуватися. Я дуже щаслива, тому що поруч зі мною дуже класні партнери Володимир Дантес та Фіма Константиновський. Я дуже рада, що саме вони розділяють зі мною майданчик знімальний. Мені неймовірно комфортно, і Вова Дантес дуже багато цікавого і корисного розповідає теж під час зйомок. Тобто я відчуваю, що він готується, ну і взагалі, що я поруч з класними чуваками, розумними і красивими. <laughs> Фіма, привіт! Нарешті красоту можна подвоїти на майданчику.
Бо класно грати паралельно з тим, як граємо ми і наші гості.
Бо під час зйомок ми насправді дуже сміємося. Нам дуже смішно. Звісно, ми знімаємо набагато більше, ніж він виходить в етер, але сподіваюсь, на ці сорок п'ять хвилин вам вдасться просто відлетіти кудись в таку розважальну подорож, де ви сорок п'ять хвилин будете просто щось дізнаватися нового, а потім ще й пересказувати будете друзям, хизуватися якимись новими знаннями.
Я проговорюю текст скоромовки. Другий е, знімальний пол е, мені вже не давали правильні відповіді, і я, чесно, їх не підглядала, але я читала. Наприклад, читала про Соломію Крушельницьку, читаю про е, хімічні реакції, мені самі це дуже цікаво. На жаль, я їх не можу згадати під час зйомок через свої, свої ще хвилювання, але м- готуватися треба мені ще більше. Для мене це перший такий класний, цікавий досвід. І, чесно кажучи, я налаштована а, прокачувати свої скіли а, у знанні нашого світу і ділитися цим з глядачами нового каналу.
Сплю.
Вдома я приходжу, викидаю старі сценарії, дістаю нові і починаю грати зі своїми членами родини в нові е, вікторини, які будуть завтра.
Кажу, що у мене поганий настрій, давайте краще обіймемося.
Я фоткаюсь, я сама прошу сфоткатись, коли в мене <laughs> поганий настрій у людей, які я бачу налаштовані зі мною пофоткатись.
Зашаріюсь і, і скажу дякую.
Я завжди посміхаюся.
Нічого нового.
Я згадала плітки про тих людей, які розказали плітки про мене.
Я такого не пам'ятаю, що у мене був на вихідний. Тобто я не працюю, все одно продовжую.
Коли в мене нарешті вихідний? <laughs>
Напевно, митець. Воно насправді якого досі унікально світове українське слово. Митець.
Моє улюблене українське слово. Українці неймовірні. Це моє улюблене. Я його частіше за все кажу, і я в цьому впевнююсь щодня. Дякую, українці. Я вас дуже люблю.